Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А проти Героя України Романа Червінського не закрили, пише професор Зіновій Бібрецький. Антикорупційний суд закрив справу проти хрещеного батька контрабанди Альперіна. Не на часі двадцять сьомого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року співробітники НАБУ затримали одеського контрабандиста Альперіна після того, як він сам прийшов до прокуратури, зазначає той. Ось що про це судилище говорить сам Червінський.
Скажіть, будь ласка, народу, що ви думаєте взагалі про це все?
Я думаю, що ми переможемо завдяки вам, завдяки тим, що тут зібралися. І знаєте, ми, я готовий тут бути для того, щоб показати, що насправді відбувається. Що насправді відбувається грабіж країни, покривання отакими клоунами, як тут зараз сидять. Вони покривають воровство, мільярди, все вкрадено. Вони прийшли тут судити людину, яка дійсно воювала. Я був на цьому каналі, мене ж теж могли там прибити, да?
Та, звісно, могли би.
Ну, так, чим я, я не розумію, який злочин я скоїв. Тобто я здійснював роботу свою. Я от вам уже п'ятий, десятий суд кажу, напишіть, покажіть мені в справі, як ви тільки що сказали, там в матеріалах є, де я передав інформацію росіянам. Пан прокурор, це фальсифікація з вами, ви кажете, я не писав цього. Так а чого ти сюди прийшов тоді, якщо ти не писав? Чого ви прийшли? Чого ви прийшли сюди, якщо не
В той же час Роксолана Хмара зазначає, нікчемний суд під керівництвом головуючої судді апеляційного суду Фрич і виконавців Мельник і Юрдига на вказівку прокурора Копця намагаються провести закрите судилище над полковником розвідки Червінським, якому держава Україна вручила стільки відзнак, медалів та орденів, скільки ніхто з них, цих суддів і прокурорів, ніколи не бачили. Степан Хмара відмовився покидати залу засідань, його намагаються вивести. Він заявляє, що не згоден з цим незаконним рішенням незаконного суду, бо адвокати доводили, що в систему розподілу суддів хтось втрутився, бо вже двічі ці самі судді розглядають апеляцію і арештовують полковника Червінського. Така випадковість, на їхню думку, абсолютно не випадкова. Нагадаю суть справи. Полковника розвідки Червінського намагаються звинуватити у перевищенні повноважень з приводу підриву аеропорту в Кіровоградській області. Однак вищестоящого по службі генерала, який заявляє, що вони все узгоджували з керівництвом, суд відмовився вислухати. Тому громадськість пов'язує цю справу з Вагнергейтом, де полковник брав найактивнішу участь. Разом з генералом, колишнім керівником ГУР Бурбою. Майже всіх розвідників, які брали участь в цій операції, позвільняли з посад. Хто мовчав, той десь пристроївся в органах чи в З С У. А найвідоміші по цій справі полковник Червінський, генерал Бурба під кримінальними справами. Джерела пишуть, що свідчення генерала Залужного, який той давав суду, проігноровано. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.